Вітаю! Вийшов новий дуже цікавий ресурс Napkins punkt dev. Покликання буде, як завжди, під відео, е, але не плутати з Napkin A I, про який я так само розповідав. Е, Це сервіс, який допомагає, по суті, склонувати веб-дизайн або з тої сторінки, яка вам сподобалась, або зробити це, чому воно називається Napkin, серветка, тобто ви намалювали якісь там е, свої нотатки, і з них можете зробити веб-дизайн. Ви бачите, що воно е, працює на React і Tailwind, а також е, під'єднані дві моделі Мети. Ну, вийшло недавно, скільки воно буде безкоштовно, не знаю. Дивіться, не потрібно реєстрації, це open source, тобто в GitHub є код, і можна зробити на локальному комп'ютері то саме. Але ідея така, що ми забираємо, ну, от, наприклад, я взяв Стенфорд, е, першу сторінку, і все, що потрібно, ось воно опрацювало це зображення в маленькому екрані, і тепер ми пишемо Generate App. Ну, тобто створи нам те, що ти бачиш, по суті. Ви бачите е, ті технології, про які вона казала, React, і ви бачите, що воно створило, створило нам, да, воно не підтягує малюнки, але нам створило шаблон нашої сторінки, де в нас є всі покликання, на які можна натискати, відповідно, нічого не змінюється. Ми бачимо код, який створено, і можемо працювати з кодом. Ми можемо тут шукати в цьому коді, те, що зробила, і є ще кнопочка Open Sandbox, ну, тобто відкрити в пісочниці, і ми побачимо повний проєкт. Ви бачите, повний проєкт, і воно вже відкрилося в віртуальній пісочниці, і ви бачите, що тут ми вже можемо е, підредаговувати і будемо відповідно мати е, тут е, те, що нам потрібно. Крім того, ви бачите, що можна там інтегруватися в Visual Studio Code, ну і так далі. Тобто повноцінне середовище розробки, переносу коду і так далі. Тепер давайте подивимося, так само зробимо дуже примітивні такі м, примітки. Наприклад, от я хочу створити якийсь там landing page з от такою структурою. Да? Ви бачите, там назва має бути, три кнопочки, малюночок і текст. Знову ж таки кажемо, я е, не порівнював там різні е, моделі Мета, але дивіться, ну, в принципі, щось подібне. Ну, єдине, що текстом переміщено чомусь донизу, але ви бачите, що є назва, правильно відображено, є кнопочки, які натискаються, да, щось відбувається, розміщено а, малюночок чомусь всередині, да, тобто чомусь трохи воно змістило. Але, тим не менш, з будь-якої примітки, навіть з такої простенької, ми можемо отримати. Ну і так само ми можемо відкрити, логічно, що в нашій пісочниці, і тут вже в нас це буде Е, а, ви бачите, в пісочниці воно відкрило, там може просто тому, що маленьке віконечко, але в пісочниці ви бачите, що воно нам зімітувало те, що ми йому написали вже в нормальному е, пропорційному розміщенні. Тому дуже цікавий е, ресурс для створення своїх власних веб-дизайнів, для того, щоб тренувати, знову ж таки, студентів або школярів для розуміння, які елементи е, під е, якими технологічними стеками лежать. Вітаю! Давайте продовжувати.